Друзі, всім привіт! Всі ви полюбляєте гарні, обслужені автомобілі в рідній фарбі. Ось баварець, який чекає на вас. Автомобіль повністю в рідній фарбі дві тисячі тринадцятого року випуску, пригнано з США із пошкодженням переднього ось того крилишка, ось цього крилишка. Все, капот оригінальний, крило оригінальне і дуже крута комплектація, а саме умивач фар, передні та задні парктроники, камера кругового огляду триста шістдесят, передні та задні протитуманки, разноширока гума дев'ятнадцятого розміру на оригінальних титанових дисках, є пороги, є безключовий доступ по колу авто, є електропривід та автодотяжка кришки багажнику, тонований, гарний сірий колір. Рейлінги на даху також присутні. Ви подивіться, у якому стані ось ця літня гума. Далі, у автомобіль має пробігу сто сорок тисяч кілометрів рідного. Потужний бензиновий трилітровий двигун. Дивіться, в якому стані салон. Шкіряний. Є кріплення ізофікс, три підголовники, три пасоки безпеки. Спинка сидінь заднього ряду нахиляється, складається і буде великий багажник. Є шторки на вікнах задніх дверей, блокування замків задніх дверей, дитячий замок, підігрів заднього ряду сидінь та чотирьохзонний клімат-контроль, панорамний дах. Будете все життя керувати цим автомобілем та насолоджуватись приємною погодою та гарними спогадами. Пам'ять водійського сидіння, електропривід переднього ряду сидінь. Сидіння мають ось такі незначні потертості. Це нормально для B M W. Автомобіль в рідній фарбі, нагадую, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання керма. Панорама ціла, працює без нарікань. Підігрів керма, керування аудіосистемою, круїз-контроль, оригінальний пробіг, допомога при спуску, вмикання та вимикання E S P, вмикання та вимикання парктроників. Ось такі декоративні накладки на педалі, М-обвіс, камера триста шістдесят, друзі, все працює. B M W, яка без помилок. Запуск двигуна кнопкою, підігрів переднього ряду сидінь. Що вам ще треба? Дивіться, яка красуня. Сидіння всі майже в ідеальному стані, є незначні сліди зносу. Це нормально для цього автомобіля. Розхід палива дванадцять літрів на сто кілометрів. Електропривід, точніше автодотяжка дверей, і вона працює по колу всього авто. Дивіться, ось цього красення B M W X п'ять у кузові E сімдесят ви можете придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ми можемо обміняти з вами будь-яким автомобілем. Розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблений для себе автомобіль. До зустрічі!